Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро вдячний тим, що спільно з нами молитеся. Нехай Бог вас винагородить. Щира подяка всім жертводавцям. Дякую пані Ганні Костюк із Америки. Вона постійно нас підтримує. Пані Аничка, дуже вам дякую. Най Бог благословить. Дякую щиро. І всім жертводавцям я вдячний щиро за ваші пожертви. Нехай Господь Бог благословить. Дякую, що підтримуєте наш волонтерський рух, так що ми допомагаємо багатьом. <clears throat> Ну і слава Богу. Дякувати вам і дякувати тим людям, які і до нас довозять, і від нас везуть. І ми вдячні всім вам. Нехай Бог вас всіх винагородить. Дуже-дуже вам дякую. Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати із днем народження. Правда, трохи з запізненням, десь я пропустив чомусь був цей. Так. Привітання. Христос посеред нас. Мир вам. Хочу привітати дружину Оксану, маму моїх дітей із днем народження з 46-річчям. Приєднується до цих слів і щоб побажають Божої благодаті, щастя, здоров'я, усього найкращого, хай щастить, бо щастя ліпше, як готові гроші. Всього найкращого, люблячий чоловік Іван. І так само сина Назарчика з днем народження. В нього йому виповнилося вже 10 років, і приєднується до тих слів, щоб пролунали і пролунають до Божої благодаті і ласки, здоров'я, миру, мудрості, як у Соломона, і всіх святих, щастя, здоров'я, хай йому щастить усього, хай кращого, цього найкращого, і з повагою батько Іван. Це було привітання від Сурмея Івана. Я вітаю вас і всю вашу родину, здоров'я вам міцного, Божого благословення, тому що, знаєте, щастя – це коли всі родини є об'єднані і вони разом живуть, щасливі, тішуться життям. Щастя, щоб всі були разом. Тому най Бог вас благословить, щоб всі були разом в любові, в доброті і Божім благословенні перебували. Так, є ще в мене сьогодні іменинник отець Михайло Заверчук, то мій друг, я його дуже люблю, це дуже цікавий отець. Отець Михайло був настоятелем церкви в Дніпрі, в Донецьку, до останнього, знаєте.
Навіть вже коли і Донецьк був окупований, і все рівно отець Михайло там служив, були люди, приходили, збиралися, знаєте, і ну, це особлива людина. Михайло, він є священик з великої букви. З великої букви. Це людина молитви, це людина віри глибокої, це людина великої жертвенності. Отче Михайло, нехай Бог тебе благословить, здоров'я тобі міцного Божого благословення і апостольської ревності, Соломонової мудрості, Дух Святий хай завжди наповнює твоє життя і наповнює твоє серце. Дорогі во Христі, хочу ще привітати одну дуже поважну людину, це нашу любиму парафіянку Улянку, та Уляна Шевчук. Це чудесна людина, чудесна, чудесна дівчинка. Я завжди, як бачу Улянку в церкві, я так тішуся. Це сонечко, яке, знаєте, наповнює моє життя. Я її бачу, все, я вже щасливий. Я цілий тиждень вже ходжу щасливий, бо тому що це є чудесна дитина, це є чудесна людина. І, знаєте, і бачите, мама її так привила любов до церкви. І пані Стефанія, як все приходив до них додому, вона так всі тішила: Улясю, та чекай, отець прийшов до хати, та давай, щось, давай отця будемо приймати. І потім, коли мами не стало, Улянка, знаєте, вона привикла, що мама каже, там за тих молиться, там туди йти, а вона така чемна була, послушна. Все мама робила, а вона все виконувала. Мами не стало, і вона так відчула оту, знаєте, недостачу. Але ми так старалися її завжди, знаєте, як окутати такою родинними обіймами нашої парафії. І Улянка то дуже добре знає. І, дорога Улясю, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Кажуть, що дівчата не кажуть, скільки їй років. Та на тебе подивишся, ну та хто це може сказати, скільки тобі років, ні? Ну скажи. Хто може сказати? Скаже, якась молода. Так. <clears throat> А Улянка – це є чудесна людина, це є вчитель, це є педагог, це є, ну, мислитель, це є людина, знаєте, душевної чистоти і такої, знаєте, ангельської вірності. Чудесна людина. Я вітаю тебе, Улясю, з днем народження, Божого благословення, сімейної радості, родинного тепла і многое і благое літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, Многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Я щиро дякую всім. Питання запитуйте, відповідаємо, будуть окремою рубрикою. Просто зараз ми практично дуже зайняті. І зараз ми знову їдемо на похорон, військового хоронимо. І тому буде для вас таке трохи літо, трошки відпусток. Я розумію, що ви привикли кожен день відкривати і щось там Колодій говорить, щось розказує. Ну, просто <laughs> ми не встигаємо. Але я вам щиро всім дякую. Не забудьте, всі ті, що дивляться, поставити лайк під час трансляції. Це дуже важливо. Поставити пальчик догори, написати коментар, написати щось у чаті, написати свої намірення. Беріть живу участь в молитві. Наш канал, YouTube канал відрізняється тим, що ми є молитовно-просвітницький канал, так? Ми і молимося, і вчимося. Вчимося і молимося. Тому беріть участь у тому, пишіть намірення в чаті, за кого ви там хочете. Поставте пальчик завжди догори, бо тому що YouTube бачить, що люди дивляться, тицяють, значить, і поширює його. І це будете мати участь в апостольстві Божого Слова. Бо я молюся, Боже Слово проповідую, а ви допомагаєте його поширювати. Ми робимо спільну справу, і це чудесно. Най Бог вам допомагає, най Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!